Друзі мої, всім привіт-привіт. П'ятниця. Я вас вітаю з п'ятницею і себе вітаю. сімнадцяте листопада, я трошечки утеплилась. Це не нова курточка. Нову буду вдягати, коли будуть морози тріщать, якщо вони будуть тріщать. А сьогодні вділа таку свою худеньку, зимню, але вона вже худенька така, в неї не дуже. Ну, по такій погоді нормально. Так, зробила бойовий розкрас. Сьогодні ж у нас зустріч. Вечором мені не буде коли його робити. Так що з самого раночку. От, а вечором приїду, перевдягнуся і відпочити трошки треба. Трошки треба відпочити. Голова болить сьогодні у мене. Ну, я знаю, що вона в мене болить. Ну, нічого, пройдет. Так, як у вас справи? Як ваші діла? Вчора робила манікюрчик. Манікюрчик робила я. Бачите. От. Знімала. Надо тепер монтувати, бо там багато лишнього. Щоб бистренько воно, знаєте, щоб було красиво все помонтірую. От. Писали мені, як красиво. Та, да, пшениця, бачите, як зеленіє. Красивенько. Шапка в сумці. Можна капюшончик накинути, бо прохладненько. Вже ж не молодуха, не шістнадцять. Вже треба вдягатися. От. Такі справи, друзі. Такі справи. Шкільний автобус поїхав. Поїхав шкільний автобус. А Ваня сьогодні ночує богачки. Ну, я ще не домовлялася. Я ще ж позвоню, домовлюся, може, скажуть, не можна. Ну, я думаю, так не скажуть. <laughs> Бабуся Катя, вам привіт. Я буду вам сьогодні дзвонити і проситися, щоб Ваня у вас переночував, тому що йому е, завтра опять на гурток. У Вані двадцять сьомого числа листопада конкурс на роботу по робототехніці. І вчитель, керівник попросив його, щоб Ваня під'їхав у суботу готуватися. Ну, щоб не кататися туди-сюди, і заодно тоді сьогодні піде на вокал. То, що там на вокал теж йому треба записатися. Готуються на, на конкурс, ну, відправити Ваніну роботу вокальну. І треба теж розспівуватися. В общем, різностороння дитина.
<laughs> Я спеціально його так е, скрізь е, задіяла, щоб він привикав до цієї суми. А може, і неправильно, не знаю. Ну, в общем, мені так кажеться, що так треба. Хай буде. Я бачу, що він тягне, він би міг навіть і більше. Ну, нехай. У нього і так всі дні зайняті, окремо це п'ятниця свободна. Ну і, звісно, коли там оце затяжні тривоги, їх е, відправляють додому, то він іде додому і вже нікуди не їде, ні на які гуртки. От, так що він сьогодні піде на вокал після школи, поїде на багачку, якщо все буде нормально. От, е, заночує там у друзів. І у суботу піде на цілий день і вечором приїде із сусідами, вони їдуть з роботи додому. Так що такі справи. Їде мій сусід воно, їдемо з ним на роботу. Так що. А сусід піде ось у, у, у січні відпустку. Так що, друзі мої, будемо з вами цілий місяць добиратися на роботу. Хай зна чим. І будемо, будемо багато з вами балакати, говорити, гуляти. Понятно? На Ремчика не прив'язали, ще бігає Ремчик сусідський. Так, ну все, друзі. Всім гарного дня, гарного настрою, всього самого хорошого. От. Бувайте здорові, бережіть себе, <clears throat> щоб все було добре. Все. Цілую, люблю, пока-пока.